Всім привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу показати тобі п'ять товарів на сайті Temu. І перше, що я хочу показати тобі, це ось такі термолегінси з унікальним дизайном. Вони є топ продажів і також є в різних варіаціях по кольорів. Також є в різних розмірах. І наступне, що я хочу тобі показати, це ось така малесенька сумочка. Її можна використовувати як і косметичку, так і сумочку влітку на якусь прогулянку, де потрібно взяти лише телефон та гаманець. І наступне, що я хочу показати тобі, це ось такі завивки для нічних локонів. Відгуків є дуже багато, можливо, хтось колись хотів спробувати, або, можливо, хтось хоче купити комусь на подарунок. Колись ця штука вона була дуже популярна, зараз не знаю, але мені сподобалися її кольори, ось цієї завивки. І вона є м'яка і зручна. І наступне, що я хочу тобі показати, це ось такі малесенькі краби для волосся. Вони є пухнасті і дуже милі. Є, як і ти можеш придбати одну штуку, можеш і декілька для себе придбати і своєї подружки. І наступне, що я хочу тобі показати, це ось такі милі зірки. Вони є ю ес бі живлення, тобто, коли, наприклад, вимикають світло, у нас це дуже популярно в країні, і краще б такого не було. Але все ж, коли немає світла, ось такі зірки, ю ес бі живлення, шторки дуже популярні. І якщо тобі щось сподобалося, ти можеш знайти в опис під цим відео і подивитися коди на товари. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. До зустрічі у наступному відео.